А, Так, друзі, усім привітики, привітики! Сьогодні будемо грати в Ukraine G T A, ну як, не будемо грати, але я розкажу, е, які промокоди можна вводити і що вони дають. Поїхали. Для початку на клавіатурі нажимаємо англійську О. Вас перекидає от в таку менюшечку. Вот. Така менюшечка. У вас є тут навігація, статистика, квести, е, report. Це report це означає. Е, ой, секундочку. Це означає report це означає, коли щось там поламалось і ви викликаєте адміністрацію. Це магазин, ви можете тут купити кейси, Battle Pass, і ми перейшли до розділу промокодів. Якщо ви граєте на, за, на північній Україні, е, тільки зайшли і не знаєте, який даже промокод ввести, то пишете отакий мій промокод. Стаж. Понятно, що він тут не працює, але він вам дасть тридцять п'ять тисяч гривень та десять тисяч X P. Наступний промокод це у нас отакий от, е, отакий банк. За нього вам потрібно відіграти п'ять пейдеїв, але. Е, ну, тому що в мене промокод є. І вам за нього треба відіграти п'ять пейдеїв, він вам дасть сто тисяч гривень чи двісті і п'ятдесят доната. Наступний промокод це е, School. School, вот. Вот такий. Е, якщо, якщо ви його вже вводили, то це для новачків там третього, четвертого рівня. Наступний промокод називається Young. Young, вот такий. Вот. Вот такий. Він вам дасть двісті тисяч гривень та десять донатів. Наступний промокод буде, а це коли відкриється п'ятий сервер, це буде п'ять open. Open, да. І я вам дуже рекомендую, якщо ви е, граєте на любому серв, сервері, це мій сервер Східна Україна, ось. Якщо ви граєте на любому сервері і мій промокод не спрацював, заходите на будь-який сервер, центральна, східна або північна, і пишете такий промокод Фолзік. Це, е, якщо ви знаєте такого Олега Біткоїна, це його промокод, він дасть сорок п'ять тисяч гривень та двадцять тисяч X P. Ну. І що ще? Ну, все, в принципі, більше промокодів нема. А на цьому було все. З вами був на зв'язку Максим Писаренко. Всім удачі, всім пока.